Мої вітання. Сьогодні ми з вами будемо програмувати малювання ялинки. Зазирнемо трішечки в світ рекурсії, ну і, можливо, створимо собі святковий настрій. Виглядає це приблизно ось так.
Уроки інформатики українською.
Нашу ялинку ми будемо малювати з використанням рекурсії. Тобто ми будемо... А що таке рекурсія? По суті, це зображення об'єкту з використанням його ж, тобто з використанням такого самого об'єкту. Ми можемо це побачити на прикладі ефекта Дросте, коли в самому зображенні використовується те саме зображення. Ось там це може бути реклама, це може бути, наприклад, альбом групи Pink Floyd, ви також можете побачити там картину в картині, так, і це, відповідно, також буде рекурсія. Також використовують дуже часто в математиці, там, в фізиці, а використовують фрактали. Фрактали – це також рекурсія. Ось, наприклад, а, трикутник Серпінського, який у нас побудований з тих самих трикутників, тільки з різним масштабом. Ну і ми можемо побачити, а, зробити рекурсію самі, поставивши два дзеркала один біля одного, і побачити тунель в одну сторону, тунель в іншу сторону, або коридор. А, ну, наприклад, ви можете це дуже класно побачити, якщо станете десь в торговому центрі, де у нас є такі скляні е, дзеркальні колони, і між ними стати, і ви побачите дійсно себе безкінечну кількість разів в одну сторону, безкінечну кількість разів в іншу сторону. Ось це також рекурсія. В природі також використовують, ну не використовується, а ми можемо зустріти рекурсію, наприклад, там папороть, наприклад, це може бути капуста романеско. Ось, будь ласка, рекурсія в природі. Тож, і ми будемо будувати нашу ялинку із маленьких ялинок, які, відповідно, будуть у нас виглядати ось таким чином. Давайте приблизно покажу. У нас малюється стовбур, вибачайте, малюю від руки мишкою. А, і, відповідно, далі у нас будуть також такі самі стовбури, тільки а, рости по бокам. І чим більше вони у нас будуть, тим, ну, відповідно, у нас будуть повторюватися і ці гілочки маленькі. Тобто ось тут також будуть вони знаходитися. І так на кожній з гілок, відповідно, у нас будуть однакові ялинки, які просто на кут змінюються. Ось тут буде кут сто двадцять градусів, так, ось цей, і в дві різні сторони. Спочатку в одну, потім в іншу, і просто у нас будуть повторюватися і повторюватися ці ялинки, доки не дійдуть до самого низу. Тож, напевне, давайте і приступимо.
Так, для початку нам потрібно з вами імпортувати бібліотеку Turtle, без неї взагалі нічого працювати не буде. Далі створюємо наш об'єкт, нашу черепашку, виконавець нашої програми, да, нашого алгоритму, який ми створимо. Для цього указуємо, ну, нехай це буде просто T. Далі нам знадобиться наша бібліотека, ось ця, тобто ми указуємо, що зараз з цієї бібліотеки ми дістанемо команду для створення черепашки, а звучить вона також як Turtle, тільки з великої літери. Тобто таким чином ми створили обов'язково, відкриваємо, закриваємо дужки, без цього також буде помилка. І таким чином ми вже створили з вами черепашку, яка буде працювати. Також нам знадобиться сьогодні іще екран. Ми указуємо тут, ну давайте так його і назвемо, screen. Бібліотека у нас буде використовуватися та сама Turtle, тому ми можемо її просто скопіювати. А ось об'єкт, який ми створюємо, створюємо об'єкт screen. Ну і відповідно так його і прописуємо з великої літери. Тепер у нас є з вами поле, на якому ми будемо працювати, тобто віконечко, і з об'єктом, з яким ми можемо працювати, з об'єктом T. Так, далі, після цього а ми а, давайте задамо одразу для нашої черепашки швидкість. Достатньо велику швидкість, для цього використаємо слово speed, тобто швидкість, і укажемо тут значення тисяча. Все, тепер у нас достатньо швидко буде а, рухатися наша черепашка, але якщо ми будемо малювати деталізовану ялинку, яку ми будемо малювати, то, відповідно, цього буде занадто мало, цієї швидкості, тому що дуже багато ось цих маленьких буде у нас ялиночок. І ми потім пришвидшимо десь іще, ну давайте так, в сто разів, щоб намалювалася дійсно швидко наша ялинка. Але поки що ми визначаємо нашу, а, давайте так, висоту нашої ялинки, умовно кажучи, розмір її. Для цього укажемо значення для розміру, будь-яку змінну, це у нас буде n, і давайте значення укажемо шістдесят. А, ну, давайте для початку, це я вже виміряв, ну давайте для початку двадцять п'ять, а потім покажу, в чому там різниця і чому саме шістдесят я обрав. І тепер а, ми з вами будемо рухатися в дві сторони, вгору та вниз. Це також важливо для цієї саме рекурсії. І ми ось поставили розмір, розмір n, і вперед ми будемо десь в три розміри, тобто десь будемо переміщуватися forward три помножити на n, це буде у нас рух вперед, і далі рух назад. І також ми можемо його там визначити також самі. Це може бути не тільки значення, які я зараз надам, але ось емпіричним шляхом, щоб намалювати таку саму ялинку, як у мене, я а, підібрав значення чотири і вісім рухатися назад. Тож, для початку ми укажемо t-forward і указуємо тут три значення нашої n, нашого розміру. три помножити на n. Далі, після цього ми повернемося одразу назад. T крапка backward і указуємо тут n помножити на чотири і вісім через крапку. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Так, а, да, звичайно, speed. Промахнувся по клавіші. Так, і ми можемо з вами побачити, як малюється вже а, наша, починає малюватися наша ялинка. А що тут нас не влаштовує? Те, що вона лежить насправді боком. Це буде, ну, насправді стовбур, починатися з цього буде ялинка. Тому для початку, після, перед тим, як малювати, ми додамо сюди іще поворот. В нашому випадку нам потрібно повернути ліворуч буквально на дев'яносто градусів. Указуємо T-left і в дужках указуємо дев'яносто. Тепер, коли ми запустимо, ми побачимо з вами, як малюється наша ялинка. І ось тут значення шістдесят, яке я підібрав. Давайте поставимо, наприклад, п'ятдесят, тому що ми бачимо, ялинка досить мала на нашій сцені. Укажемо тут п'ятдесят, запускаємо і бачимо, що вона стає більшою. Можна зробити ще більшою, ось, наприклад, поставимо цілих сімдесят. І тоді наша ялинка виходить за межі нашої сцени, що не дуже добре, ми не будемо бачити її вершинку. І саме тому я підібрав значення шістдесят ось таким шляхом, емпіричним шляхом, шляхом підбору, експериментальним, скажімо так. І тепер а ми можемо з вами, ну давайте, наприклад, задамо колір для нашої ялинки. А, відповідно, це буде t крапка color. Указуємо тут значення. Можна указати green, але може дуже різати очі, тому я укажу dark green. Це буде темно-зелений. Давайте подивимось. Так, і наша ось а, ялинка буде далі малюватися зеленим. Тобто спочатку стовбур буде якимось окремим кольором, а далі буде малюватися, а, до речі, цей колір ми потім замінимо на коричневий, але це вже а, наприкінці нашої, виконання нашої задачі. Так, далі. Для того, щоб виконати рекурсію, нам необхідно створити функцію. Тобто у нас буде функція, яка малює, відповідно, ось такі гілочки. І з таких гілочок буде утворюватися повністю наша ялинка. А щоб це зробити, нам потрібно її оголосити. І для цього ми її ось тут, ну, навіть, скажімо так, створимо. Да? Створимо. А для цього використаємо функцію def.
І укажемо назву для нашої майбутньої функції. Давайте просто назвемо її дерево. три. Далі указуємо в дужках, це такий синтаксис, ми повинні указати а, два значення D та S. D – це глибина рекурсії, тобто скільки буде повторюватися ця рекурсія. А, і S – це, відповідно, довжина гілки. Тому ми тут і указуємо просто так. А, D, кома, S. Після цього ставимо двокрапку і, напевне, ми почнемо з того, що укажемо, якщо у нас завершиться, а у нас завершиться рекурсія, ми кожного разу будемо а, значення D віднімати одиничку там, та і не тільки одиничку, ну насправді, а будемо зменшувати значення цієї рекурсії, тобто значення повторень, і далі, далі, далі у нас, відповідно, воно зменшиться, тобто дійде до нуля, або навіть менше нуля, тому що якщо, наприклад, там від двох відняти три, дивлячись, скільки ми поставимо перше значення, а, то у нас повинно завершитися малювання. Тому нам достатньо указати тут, якщо D менше або дорівнює нулю, то ми просто все зупиняємо. Тобто указу, ми можемо указати тут функцію, наприклад, return. Давайте так і зробимо. Якщо наше D буде менше або дорівнювати нулю, то, двокрапка, ми указуємо тут return. Тобто після цього у нас зупиниться взагалі а, виконання нашої е, програми. Якщо цього не зробити, то у нас, можна сказати, буде, по-перше, я не знаю результат, який там буде коректно виглядати ялинка або ні, але наша рекурсія не завершиться тоді точно. І буде малювати, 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 і програмка не завершиться, цього не повинно бути. У нас повинна намалюватися ялиночка і на цьому завершитися. Так, далі. Після цього ми будемо з вами, давайте, по-перше, будемо рухатися угору. Для цього укажемо, знову не забуваємо, що тут повинна бути табуляція, тобто у нас повинні бути відступи. Якщо у нас використовуються саме а, оператори всередині нашої а, функції, то ми повинні зробити відступ, тобто показувати, що вона дійсно всередині. Якщо починаємо спочатку, то це означає, що ми вже пишемо не всередині функції. Так, ну і ми переходимо вперед на значення нашої довжини. Значення довжини у нас S, довжина гілки. Якщо ми зараз запустимо, ми бачимо, що нічого не відбувається. Ну, взагалі-то нашу функцію ми повинні ще й визвати. Для цього ми просто указуємо її назву. три. Далі, кількість повторень, тобто кількість дій ми повинні указати. Давайте для початку я укажу десять, якесь невеличке значення. А ось довжину, ну, в принципі, у нас є розмір. Давайте використаємо його. Тепер запускаємо, і ми бачимо, ось трішечки у нас починає рухатися наша на- малювання нашої ялинки. Але, ну, у нас ще тут немає жодного повторення, жодної рекурсії, тому, власне, а, поки що не буде працювати. Ну і одразу ми зробимо повернення назад, тому що, ну, відповідно, ми використовуємо тут значення n, бачимо, що в одну сторону, ну, в іншу сторону з певним множником. Тому ми так само зробимо і backward. Так, і ось ми повернулися назад. Це у нас буде останнє положення нашої а, функції, тобто у нас буде внизу знаходитися а, відповідно наша черепашка. І а, вона перейде угору, намалює тут невеличкі гілочки, і далі кожного разу буде збільшуватися. Ви бачите, що рекурсія у нас починається ось знизу. І з- е, знизу у нас будуть найбільші гілки. Ми будемо їх, е, ну і кожного разу, хоча анімація буде виходити зверху, але насправді ось ми задаємо розміри, а, будемо задавати з більших, і кожного разу вони будуть там зменшуватися, зменшуватися, зменшуватися. Ну а рекурсія буде зверху малюватися. Трішечки складно, але я думаю, далі на прикладі буде зрозуміло. Отже, а, ми повинні а, тепер запустити ту саму функцію tree для малювання гілок. А це у нас буде спочатку там більша гілка, а потім на більші гілки будуть менші гілки малюватися. І для цього ми використовуємо нашу функцію tree. Далі, так як я і казав, що значення d у нас буде зменшуватися, ми віднімемо одиничку. А ось для більшої гілки ми будемо малювати а, розмір її а, десь з вісімдесят, вісімдесяти відсотків від довжини. Тобто а, у нас є ось шістдесят, і відповідно шістдесят помножити на нуль цілих вісім десятих або на вісімдесят відсотків. Або ми можемо зробити наступним чином S помножити, і тут просто указуємо крапка вісім. Так, після цього а, нам необхідно буде повернути, намалювати дві маленькі ось ці такі гілочки, а, і а, щоб вони малювалися під правильним кутом, тобто ось тут вниз, а, я вже казав, що ми будемо використовувати поворот на сто двадцять градусів. В даному випадку поворот буде праворуч, тобто використовуємо службове слово right. І значення тут буде, звичайно, сто двадцять, так як я вже сказав. І тепер малюємо малу гілку, ну, тобто малі ці гілочки або менші гілки. І для цього використовуємо знову функцію tree зі зменшеними значеннями, тільки d тепер ми віднімаємо три, а тут використовуємо п'ятдесят відсотків від довжини. А, і ось таких гілок у нас повинно бути дві насправді. Тому ми використовуємо з вами а тут, то, ну давайте так, і ще раз скопіюємо. Ось так. А, і, а, і ще раз ми повинні повернути праворуч, щоб стати в те саме положення. Ось так. Давайте запустимо, подивимося, як тепер буде малюватися.
Так, ми бачимо, що ось у нас ялиночка а, насправді вже малюється, і ми бачимо ту саму рекурсію. Да? Ось з таким маленьким значенням, як десять, ми можемо побачити, що у нас малюються о, гілки, якщо вони досить маленькі, то у нас не малюються додаткові ось маленькі. І на певному етапі у нас починають малюватися також ось ці рекурсивні гілочки. І тут так само, чим далі, тим вони довші стають, і відповідно до, перш, до певного розміру, ось ми бачимо, що розмір ось цей, давайте зробимо ось так, що ось цей розмір дорівнює ось цьому розміру гілки. І тут ми можемо побачити ось такі самі рекурсивні гілочки. Чим далі, чим більше їх буде ставати, тим більше, відповідно, буде таких гілочок. Але розмір достатньо тут маленький, ми бачимо десять. Якщо поставити, наприклад, п'ятнадцять, то ми побачимо, ось ці гілочки будуть краще вимальовуватися. Давайте подивимося. По-перше, починають малюватися ще вище. По-друге, заповнення, ось ми бачимо, що на четвертій, да, у нас і там на четвертій, але бачимо, відстань між ними менша, і бачимо цих гілочок також більше. Але достатньо ще, я б сказав би, достатньо мало цих гілочок, вона виглядає, знову ж таки, ну, така прозора. Наша ялинка не повинна бути прозорою, тому ми поставимо значення, ось як в прикладі я на початку показував, там значення було двадцять. І коли ми запустимо, ми побачимо більше, більш красиву, таку більш наглядну ялиночку. Але при всьому цьому ми бачимо, як повільно вона малюється. Те, що я і казав, ми будемо збільшувати її швидкість. Для цього на екрані ми можемо використати а, траселяцію. А, і тут ми поставимо одразу після екрану. Укажемо знову нашу змінну screen. Через крапку ми указуємо саму функцію, а, яка так і звучить tracer. І в дужках ми указуємо значення. Значення для перемальовки, тобто у нас буде малюватися не кожен крок, а певний, скажімо так, певний відрізок, да, певний інтервал. А, і тут ми можемо указати, ну, наприклад, десять, і таким чином ми намалюємо, будемо малювати з вами в десятеро швидше. А після коми тут обов'язково по синтаксису ми повинні указати а, затримку, певну затримку, тобто delay. Якщо ми пришвидшуємо з вами анімацію, то я б тут поставив би нуль, тобто жодної затримки. І ось дивимося, як малює у нас зараз наше дерево, і після того, як ми використали з вами трасер. Давайте перезавантажимо і подивимося, що дійсно буде малюватися швидше. Ось ми, поки я розмовляю, вже намалювалося Те стільки ж, скільки було до цього аж, скільки я тут до цього розмовляв, пояснював, що таке трасер і тому подібне. Але ми можемо, наприклад, змінити значення тут на п'ятдесят і буде малюватися ще швидше. Але цього буде недостатньо, насправді. Я поставлю тут значення сто, і тепер у нас малюється ялинка достатньо швидко, для того, щоб це було гармонічно дивилося, наприклад, на уроці інформатики, в якому час обмежений. І мені тут ще не подобається ось цей стовбур, який достатньо тут тоненький, і, відповідно, також зелений. Я б зробив би, по-перше, додав би, ну так, після того, як ми ось починаємо там повер... перед тим, як починаємо повертати, я б додав би тут, наприклад, розмір для нашої ялинки, для нашого стовбура T pen size. І, наприклад, десь п'ять, цього буде достатньо. Зараз ви побачите, що повністю розмір нашого пера а, збільшиться, але ми дивимося на перший, ось, чи достатньо. Так, перший ми бачимо стовбур достатньо, але бачимо далі, що малюється вся ялинка з таким розміром. Щоб це виправити, ми беремо просто-напросто, копіюємо це значення і ось перед виконанням ми ставимо тут одиничку. Перезапускаємо і дивимося. Тепер виглядає дійсно так, як нам потрібно. Єдине, що чорний колір мені не дуже подобається, тому я візьму і після того, як задав розмір, я задам колір у вигляді коричневого, наприклад. Ну і нехай це так. Це у нас буде саме коричневий колір, тобто brown. Все. На даний момент ми завершили з вами виконання цієї практичної роботи. Тепер у нас є тут і стовбур красиво намальований, і ялинка достатньо швидко, яка малюється, і достатньо деталізована. Ну і ми бачимо, що кожна ось ця гілочка – це та сама ялинка, тільки повернута, зменшена в розмірі і повернута вниз на сто двадцять градусів відповідно стовбура. І а, таким чином ми з вами познайомилися із рекурсією. Ну і сподіваюся, що програмуючи ялинку, у вас з'явиться святковий настрій. В грудні робимо практичну роботу. А якщо відео було корисним та сподобалося, оцініть його, будь ласка, можете написати коментар. Ну і якщо подобається те, що я роблю, підпишіться на канал. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.